Тобто навіть якщо от ви пропишете рівненько, от зробили коло, да, навіть під циркуль зробили коло і рівненько прописали, воно вже буде як, мати якийсь там композиційну, ну, центр, да, і композицію якусь буде мати. Це зрозуміло, да? Тому що якщо просто прописано, <clears throat> теж коло, але вже йде такою дугою, не пряменько, а... Тобто це вважається така проста композиція, простенька, те, що я вас і прошу. Але, дивіться, можна красиво і в квадрат, тільки дайте йому якусь композицію, добре? Ну, щоб не просто текст був, а якась композиція. Показую більш такі складні композиції, але це якраз для третього курсу, не для... Ага, вон Дар'я приєднується. Так, Даша, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Даша, значить, зараз я вже показую композицію, а потім е- переключимося, і ти мені покажеш, що ти зробила, добре? Що ти написала. Так, показую просто ті композиції, як вписати композицію, ваш текст в композицію. Тут у мене декілька стилів, ви не звертаєте увагу, ви пишете там одним стилем копірплейт. Теж коло, бачите, скільки варіантів. Ви можете кольором гратися, пам'ятаєте, я вам казала, що можна там, наприклад, прописати одним кольором, а якусь строчку виділити там іншим кольором. Можна робити перехід кольорів. Ну, це вже залежить від ваших, ну, бажань, від ваших можливостей. А, ну, це трошечки не, не по вашій темі, бо тут ви бачите окремо літери, це інша тема. Це вже така каліграфічна композиція, це ми з вами потім пізніше до цього прийдемо. От. Але варіант от по кольору, да, там червоний, синій, червоний не можете брати там. От, будь, будь ласка, вам копірплейт, теж коло, да, але вже так похильні лінії йдуть. Бачите? Тобто, але квіточка умовна, умовна. Тобто тут не намальована квіточка, але за рахунок от цього стебла, якби рухатися, от дивіться, і навіть з розчерками. Ті розчерки, що я вам показала, сьогодні ще покажу, і можна впустити розчерки, і це буде дуже красиво. І це ж у мене четвертий формат, я вам показую, це невеликі роботи. От, будь ласка, вам копірплейт. Щільна, бачите, немає простору між ними. Бачите, тобто, але дуже щільненько і теж дуже красиво і читабельно. От. Але теж дуже гарно виглядає. Так? Трошечки ось так. Ну, це велика робота, що я вам показувала, бачите, це великий формат. От. Але да, тут от просто е, написано, але тут за рахунок кольору, да? За рахунок переходу кольору і за рахунок фону тла, то робота виглядає ну, витонченою. От. Вам кольорове тло я поки що не рекомендую, бо ви там заплутаєтеся. Можна взяти просто якесь тло, да? Там можна взяти якусь охру, ну такі світлі, блакитні кольори, пастельні. Можете взяти і на ньому писати. Як красива динамічна робота, да? І тут вона якби гармонійно підтримується і статичним рядком.
Ну, ви просто це ніде не побачите, розумієте? Тобто я вам це даю, бачите, тут якби. Будь ласка, там, да, там трикутник, там десь е, от як підставочка, да, якби вона тримає форму, а тут більш легкі написи, ну, тобто гострим пером. Зараз, от дивіться там, да, ось така композиція. От подумайте, Саша, от подумай, наприклад, пишеш, пишеш, а там може десь щось в полі зроби, воно вже буде цікавіше. Добре?
Добре.
Попробуйте, пограйтеся, воно цікаво. Вам, як дизайнерам, воно буде теж цікаво. Ну, дивіться, оцей шаблон теж до, до тієї хвильки, да, квіточки, дивіться, теж дуже красиво виглядає.
А вже осінь прийшла у мій сад, забарянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь.
Подумайте, тобто ми ж з вами композицію, от третій курс, ми з вами композицію вивчали не просто так. Це основа основ, яка вам допоможе і в житті, і в будь-якому мистецтві, і от навіть в каліграфії вона так теж, якби це закони, які ми застосовуємо. Тому, будь ласка, прописуйте, в середу я вас всіх чекаю, обіймаю, будьте здорові і до зустрічі. Зараз я вам скину те, що я прописала, я вам скину зараз в Телеграм.